Добрий день, шестикласники і шестикласниці! З вами Христина Ярема, і це урок української літератури. Готові відкривати для себе нові твори й нових авторів? Вірю, що так. Нумо до роботи! Як ви вважаєте, хлопці і дівчата, чи важливо пам'ятати своє коріння, походження? Поміркуйте, поставте відео на паузу, обговоріть це питання з рідними чи близькими, вчителем чи вчителькою, однокласниками і однокласницями. На мою думку, надзвичайно важливо знати своє походження, якого ти роду, звідки твої батьки. А ще необхідно знати мову, історію, культуру й традиції своєї країни. Тема історичної пам'яті є ключовою у творчості українських письменників. На цьому занятті ми познайомимося із Миколою Вороним та його поемою «Євшан-зілля». Спочатку пропоную познайомитися ближче з Миколою Кіндратовичем Вороним, українським письменником, перекладачем, театральним режисером, актором, громадсько-політичним діячем, театрознавцем. Він народився на Катеринославщині, нині це Дніпропетровська область, в родині ремісника, і мав славний родовід. Його прадід був ректором Києво-Могилянської академії, першого університету в Східній Європі. А предок по батьковій лінії, за переказами, брав участь у повстанні Максима Залізняка. Важливу роль у становленні митця відіграла мама, яка сформувала національну свідомість, прищепила любов до української мови, пісні, народних звичаїв. Патріотичний дух у письменника зростив дід Павло, який, попри двадцятип'ятирічну службу в російській армії, не зрікся свого українського коріння. Із дитинства Микола захоплювався творами Тараса Шевченка, Жуля Верна. Згодом почав писати сам. Ще школярем брав участь у діяльності підпільного українського руху, читав і поширював заборонену літературу. За це хлопця відрахували і заборонили далі продовжувати навчання в закладах Російської імперії. Він виїхав за кордон, здобув вищу освіту у Віденському університеті, а потім перевівся до Львівського. Західні землі України в той час належали до Австро-Угорської імперії. Письменникові не подобалося, як тодішня влада робила все для того, аби знищити український народ, який прагнув до свободи й волі.
Він вирішує емігрувати до Польщі, де видає збірку за Україну. Микола Вороний сумує за рідною домівкою, краєм. Тому згодом він переїжджає до Львова, а потім до Харкова, Києва. У той час свою діяльність поширювала сталінська влада, яка знищувала весь український цвіт. Миколу Вороного заарештовано як польського шпигуна та засуджено до розстрілу. Письменник добре розумів, що надважливо знати історію своєї країни. Найдавнішими книгами, які зберегли для нас події минулих княжих часів, були літописи. Пригадуєте, у п'ятому класі ви знайомилися з літописом «Повість минулих літ», автором якого є Нестор Літописець. Поставте відео на паузу, згадайте сюжет вивчених літописних оповідей. Окрім повісті минулих літ, ми маємо ще Галицько-Волинський літопис, який добре опрацював Микола Вороний. І саме в цих анналах так давні єгиптяни, асирійці, перси та китайці називали свої записи історичних подій за роками. Письменник знайшов цікавий факт. Князь Володимир Мономах під час походу взяв у полон сина половецького хана. І... А що ж було далі, спитаєте ви? Пропоную вам поставити відео на паузу, перейти за ку ар-кодом чи покликанням і самостійно прослухати чи прочитати поему «Євшан-зілля». Це всього-навсього вісім хвилин, зате який цікавий сюжет! Вірю, що ви впоралися з попереднім завданням і вже знаєте сюжет твору. Тож пропоную вам разом зі мною проаналізувати твір та скласти паспорт. Почнімо з назви твору «Євшан-зілля». Що вона означає? Євшан-зілля – це степовий запашний полин. Наші предки говорили, хто має євшан-зілля, той ніколи не забуде рідну землю. Тепер звернімо увагу на жанр твору. У темі уроку я зазначила, що це поема. В онлайн-словнику літературознавчих термінів подано таке визначення цього поняття. Поема – це ліроепічний твір, переважно віршований, у якому зображені значні події і яскраві характери. Здається, всі слова в правилі зрозумілі, окрім одного – ліроепічний. Що ж воно означає? Пропоную з'ясувати.
Пригадаймо, що є три роди літератури – епос, лірика, драма. Лірика – це вірші, зазвичай невеликі за обсягом, у яких зображено емоції, почуття, переживання. Епос – це прозові твори, у яких зображено події, людські взаємодії. Драма – це твори, призначені для гри на сцені. Але ж ви уважні слухачі і слухачки. Помітили, що поема – ліроепічний твір. Отже, напевно, є й четвертий рід літератури – ліроепос, який від лірики запозичив віршовану форму, зображення емоцій, переживань, а від епосу – сюжет. Тож вітаю вас! Тепер ви знаєте всі роди літератури. Рухаємося далі. Звернімо увагу на композицію поеми. Вона починається з епіграфа. Цитую. «Да лучше єсть на своїй землі кістьми лягти, аніж на чужій славному бути», за Іпатським літописом. Поставте відео на паузу. Поміркуйте, як ви розумієте зміст цих слів. Проаналізуємо сюжет. В експозиції твору ми дізнаємося про якесь пророкування, суть якого буде розкриватися в поемі. Мова піде про тих, цитую, котрі вже край свій рідний зацурали, занедбали. Кінець цитати. У зав'язці розповідається, як до князя Володимира Мономаха разом з ясиром, тобто полоненими, потрапив ханський син. Наш князь шанував хлопця. Цитую. «Оточив його почотом і розкошами догідно, і жилось тому хлоп'яті і безпечно, і вигідно. Час минав, і став помалу рідний степ він забувати, край чужий, чужі звичаї, як за рідні уважати». Кінець цитати. У цей час хан сумує, важко йому живеться без дитини. Він вирішує повернути сина, тому звертається по допомогу до гудця, тобто музиканта-співака. Половецький ватажок просить гудця, цитую: «Розкажи, як побиваюсь я за ним і дні, і ночі, як давно вже виглядають його звідтіль мої очі. Заспівайте йому пісню, нашу рідну половецьку, про життя привільне наше, нашу вдачу молодецьку. А як все те не поможе, дай йому євшана зілля, щоб, понюхавши, згадав він степу вільного привілля». Кінець цитати.
Музикант ішов три дні й три ночі. На четвертий день прийшов, крадькома пройшов до ханського сина. Спочатку заговорив до нього половецькою мовою, але хлопець її не зрозумів. Потім почав співати половецькі лицарські пісні. І це не спрацювало. А далі нагадав материнську колискову. Цитую. Але спів цей ніжний, любий, ані перший сильний дужий не вразив юнацьке серце. Він сидить німий, байдужий. Кінець цитати. Але у музиканта-співака ще є надія на євшан зілля, яке він дає понюхати хлопцеві. І тут настає кульмінаційний момент. Хлопець згадує рідний край. Цитую. Рідний степ, широкий, вільний, пишнобарвний і квітчастий, раптом став перед очима, з ним і батенько нещасний. Воля, воленька кохана, рідні шатра, рідні люди, все це разом промайнуло, стисло серце, сперло груди. Кінець цитати. І хлопець вигукує слова, які співзвучні з епіграфом й основною думкою твору. Цитую. Краще в ріднім краї милім полягти кістьми, сконати, ніж в землі чужій ворожій, в славі й шані пробувати. Кінець цитати. Буває, що пам'ять може забувати цінні моменти, але органи чуття, очі, вуха, язик, ніс чи шкіра зберігають інформацію й беруть активну участь у її відтворенні. Упевнена, що на уроках «Я досліджую світ» ви дізналися багато корисного про цю систему органів людини. Ханський син завдяки запаху євшан-зілля згадав про рідний край. Упевнена, у вас теж є багато спогадів, які виринають у голові завдяки запаху. Що вам спадає на думку, коли відчуваєте запах борщу, гірського повітря, моря? Подумайте. Звісно, у кожного і кожної з нас буде свій спогад. Упевнена, ви любите дивитися мультфільми. Пропоную вам переглянути уривок з мультфільму «Рататуй» режисера Бреда Берда та Яна Пінкава.
Рататуй? Це, напевно, жарт.
Могутня сила смаку й запаху рататуя, овочевого рагу, розчулили суворого кулінарного критика Антуана Его і повернули в безтурботне дитинство до рідної матусі, бо саме вона часто готувала йому цю страву. Повернімося до поеми «Євшан-зілля». Після сюжету з ханським сином у розв'язці Микола Вороний роздумовує над складною долею українського народу, який потрапив у полон, забув свій рідний край, не чує своїх гудців-кобзарів. Де ж того Євшану взяти, того зілля привороту, що на певний шлях направить, шлях у край свій повороту? До речі, такі авторські міркування в творі називаємо ліричним відступом. У творі є головні персонажі – син половецького хана, князь Володимир Мономах, Гудець та Євшан-зілля як чудодійна сила. І на завершення пропоную вам виконати підсумкове практичне завдання. Поставте відео на паузу і заповніть паспорт твору. Перевіряємо. Назва твору «Євшан-зілля». Автор Микола Вороний. Рід – ліроепос. Жанр – поема. Тема – розповідь про ханського сина, який у полоні забув рідний край, але потім згадав завдяки запаху Євшан-зілля. Ідея – уславлення патріотизму, любові до рідного краю, народу. Засудження тих, хто відцурався від своєї країни. Дякую вам, любі шестикласники і шестикласниці, за чудову співпрацю. На цьому будемо завершувати наше заняття. До речі, ви любите створювати комікси? Тоді обов'язково зазирніть у конспект, ми підготували для вас цікаві завдання. Вірю, що кожен і кожна з вас, як і я, справжні патріоти, патріотки, неньки України. Не забуваймо свій рід, свою мову, історію, культуру, традиції. Будьмо гідними громадянами, громадянками України. І нехай про це знає весь світ. Слава Україні! Героям слава!